Вітаю, друзі! Сьогодні ділюся з вами дуже смачним рецептом медового пляцка з яблуками і горіхами «Солодкий вулик». Хрусткий верх, яблучна начинка. Усі смаки гармонійно поєднані. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити новинки каналу. Медове тісто. сто двадцять грамів меду, сто грамів цукру, двісті грамів вершкового масла розігріти до розчинення цукру. У гарячу масу додати півтора чайної ложки соди, розмішати. Маса підніметься. чотириста п'ятдесят грамів борошна змішати частково з медовою масою. До решти маси додати два яйця, які попередньо збити. Тоді цю суміш вилити до тіста. Замісити тісто. Додаю ще п'ятдесят грамів борошна приблизно. Тісто виходить дуже м'яке. Розділити його на три частини. Розкотити тісто на пергаменті, присипаному борошном. Перекласти у форму для випікання. Наколоти виделкою. Випікати при сто вісімдесяти градусах сім-вісім хвилин до рум'яного вигляду. Так спекти ще дві медові паляниці. Яблучна маса. Півтора кілограми натертих яблук. Додати приблизно п'ятдесят грамів цукру або за смаком, п'ятдесят грамів вершкового масла. Протушити під кришкою п'ять хвилин після закипання. Висипати три пачки желе по сімдесят грамів. Я дала два з лимонним смаком і одне зі смаком ківі. Перемішати, щоб желе розчинилося. Яблучна маса повинна повністю остигнути і почати густіти. Крем. триста п'ятдесят мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішати сорок грамів кукурудзяного крохмалю і одну столову ложку борошна, сто п'ятдесят грамів цукру і сто мілілітрів холодного молока. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час помішуючи вінчиком по дні каструлі. Ще гарячий пудинг накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури.
М'яке вершкове масло двісті грамів збивати, потроху додаючи заварений пудинг. Крем виходить дуже смачний і повітряний. На першу медову паляницю викласти яблучну масу. Друга медова паляниця. Увесь крем. Знову медова паляниця. Покласти заготовку в холодильник. Карамель з горіхами. сто двадцять грамів меду, сто грамів цукру, сто п'ятдесят грамів вершкового масла розігріти. Сюди додати двісті п'ятдесят — триста грамів будь-яких горіхів. Готувати ще п'ятнадцять хвилин. Карамель має охолонути так, щоб її можна було наносити на пляцок. Викласти карамель на медовий корж. Покласти пляцок солодкий вулик в холодильник на ніч. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.